Я рідко коли дивлюся взагалі в лікарські документи. Не хочу шукати там своїх друзів. Коли ти дивишся і там якийсь хлопчина або дівчина 90-х, 2000-х років, то могла б бути моя дитина. Я не хочу дивитися.
Найважче, ви знаєте, те, що коли в'їжджаєш в місто і тебе зустрічає оцей коридор пошани людей, які навколінках зустрічають героя, який загинув, захищаючи державу.
Був головою незалежної профспілки на підприємстві, працював на складі інструменту. 24, 25, 26 лютого я бомбив військкомат. В військкоматі сказали, якщо не служив, якщо хворієш, ну є хвороби, є деякі патології, то ти нам трошки не потрібен. Було таке прохання, що якщо є хлопці, котрі здатні, котрі можуть, часу вільного вдосталь, кажу, поїхали. То поїхав одне місто, друге місто, село, селище міського типу. І поїхав 1000, 1500, 2000 кілометрів, щоб розвести хлопців по домівках. Кожного чекають, за кожного телефонують. Наша громадська організація за рахунок допомоги людей. Автівки треба ремонтувати. Майже кожного місяця я замінюю мастило. Великий кілометраж треба проїхати.
Я родом з Донецької області, місто Лиман. За день до початку війни. У відпустку поїхав, оказалось, вона дуже довготривала. Був підприємцем і залишаюся їм, але бізнес, як кажуть, знаєте, ну, розграбили, розтягли. Займались, був будівельний магазин, станція технічного обслуговування, мийка. З земляком він перший почав цим займатися, а я сів, вирішив спробувати, як то кажучи, збоку і почав. Зараз на даний момент вже рік сам цим займаюся. Кожна людина виконує якусь роль в цьому житті і в даній ситуації. Хтось боронить нашу землю, хлопці в окопах, там, зі зброєю в руках, а ми таким чином допомагаємо державі. Ну, чим можемо, як то кажуть.
Може, для когось то перший раз побачити, і воно страшно. Воно якось лячно. Ну, коли ти йдеш, коли ти розумієш, куди ти йдеш, ти повинен бути готовий до цього. Бува таке, що телефонують, питаються, А чи він в нормальному стані, чи можна ховати його в відкритій труні? Ну, що ти їм скажеш? Або ти заглядаєш, або приїхав туди, не кожен хоче заглядати. Той самий представник ТЦК, в нього є таке питання, в нього питаються про це родичі, в нього питає про це співробітник моргу. Треба глянути, треба оцінити, чи можна, чи не можна. Хтось може, хтось не може. Є в нас такі хлопці, хто не хоче дивитися. То зрозуміло, нема людини, яка... То ненормально, коли людина не боїться мертвого. Бояться ж не мертвого, бояться смерті. Ти розумієш, що це війна, ти розумієш, що в мирний час нема стільки загиблих. В мирний час ти не потрібен. В мирний час я хочу до роботи стати. Я хочу до себе на склад, до хлопців. Поки що я потрібен тут. Якщо потрібен, буду тут стільки, скільки потрібен.
Страх, коли ти прийшов, то в тебе вже його немає. Якщо ти цим займаєшся, то як такового страху немає. Важливість цієї роботи в тому, щоб доставити людину, яка захищала Україну, державу, до своїх близьких, до рідних, до місця поховання. Це саме важливе.